Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас е, на огляді гра Watashi no Mono. <laughs> Так, е... нічого собі, дуже гарненька моделька, мені прям подобається. Вона має відмінний, сильно відмінний візуальний стиль від попередніх ігор, які схожі. Я, я досі не м... О-ху-ху! Це... <laughs> Аго, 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 припини. <laughs> Е, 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 давай ще раз, може, може <laughs> попустить. Слухай, ам, <clears throat> е, можливо, це якась е, молодіжна мода, я не розумію її. Добре. <laughs> Добренько, давайте будемо дивитися, що ж тут у нас є в цій школі. В школі цій надзвичайній, неймовірній, цікавій. В нас є фонтан, який дуже сильно швидко поспішає. В неї дуже класний рюкзак такий через плече перекинутий. Так, що це в нас тут? Е, в нас тут е, ла, sit down, sit down, please, yes. О, е, добре, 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 сукня відремонтувалася. Е, Стоп, це не сукня, це, як це називається? Е, спідниця! О, спідниця. Спідниця відремонтувалася. <laughs> Що там, як у вас справи? Як у вас настрій? Е, чим ви останнім часом займаєтесь цікавим? О, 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 о! Окей. <laughs> Знову. Е, так, все нормально? Ні, не нормально. А-а-а! О, все. Я не думав, що це буде таке серйозне випробування. Ой, чому ж ти штовхаєшся? Це ж не гарно. Перепроси. Привіт, can I ask you something? I am у, у, у хтось там. Ти сьогодні гарно виглядаєш. Вибач, не, не зважай. Добре. Так, вона прикольно бігає. Так, що ця панянка робить? Вона, мабуть, доглядає за рослинами або просто дуже серйозно дивиться на рослини. Понеділок, сьома п'ятдесят дев'ять. Ой, які у вас зміни в житті? Що ви таке нового цікавого збираєтеся робити? Нічого собі, кікбоксинг якийсь. Бокс, open. Open close. Тут в нас є спортзал. Прикольний спортзал. Так, є якийсь магнітофон. Давайте спробуємо його дістати звідти. Ця гра дуже сильно е, привернула мою увагу. Е, єдине, що шкода, що розробник припинив її розробляти цю гру. Е, через те, що, ну, виявилася розробка дуже складною. А він сам пробував робити, а, ну, почав чимось іншим займатися. Ну, е, що ж, я розумію, це нормально, це нормально, коли тобі щось виявилося надто складним і ти припинив це робити.
Це цілком собі нормально, бо, можливо, віддачі ніякої не було, а робота складна, і ніхто ніякого плюса назад не повернув. Так, таке теж буває. Що поробиш? Е, так, бачите, як в мене сьогодні образ незвичний. Я так раніше... Ух ти, нічого собі, ти не забилась? Е, я так раніше ніколи не вдягався для запису. Так, так, це перший раз таке. Е, і це просто річ в тім, що... Ем, ну, ну, дивіться, я записую гру, е, записую гру, поки... Це ще ні, але коли ви вже будете її дивитися, то це вже так. Е, і так я вже буду на рік старший. Навіть, мабуть, треба по-новому звикати говорити, не старший, а старіший. На рік. Прикольно, прикольно виглядає, якась текстури, мабуть, немає, не підвантажилась чи що. Це якесь приміщення. Так, я на рік, на рік старіший вже буду, і тому, ну, якби мені вже необхідно, знаєте, тепліший одяг носити, так, вже можу застудитися, просто від того, що екстремальний вихід з, вихід з школи <laughs> просто на землю чи що. О, нарешті жіночі. Це не дуже зручно, що дівчатам доведеться бігти на другий поверх. Прикольно, дивіться, робоче дзеркало. Майже ні в яких іграх робочого дзеркала не буває. А тут, до речі, кабінки тільки. Е, відчинені, зачинені, незрозуміло. Добре, прикольно, мені подобається. Так, про що це я? А, так, я про те, що, ну, ну, я вже старіший на рік буду, вже коли відео вийде. Підтримайте мене морально, будь ласка. Я буду дуже вдячний за це. Напишіть, що юність – це твоя основна цінність, тому не, не, не розповідай тут нічого такого поганого. Я застряг в текстурах. Благополучно. Добре. <laughs> Спробуємо, можливо... Е- вона просто, бачите, по коліна провалилася. І так, що я навіть не зможу подивитися всю школу. Як мені... У, прикольно. Вона... А пригати ти не вмієш? А присісти і бігти ти можеш? Ні, присісти ти... Ти коли присідаєш, ти йдеш швидше, ніж коли ти йдеш просто? Це незвично. Як мені рестартувати гру? О, в мене є... А мишку ти мені не даєш для керування, чи що? Яким чином я маю керувати цим всім? Ем... Так, це присісти. Добре, давайте будемо розбиратися з керуванням. О, музика.
Max Sanity. Максимальна невинність. Що це я час щойно пришвидшував, чи що? Е, так, кнопкою Q нарешті знайшов. Ем, і... Е, прикольно, камера переключається. Ну, що поробиш? Ну, трохи застрягла. Давайте будемо пробувати, значить, рестартувати гру. Ось, втрапили ми на робочий стіл. Давайте запустимо її ще раз. Е, ну, так, гра дуже сильно сира, але я впевнений, що ми ще весь, всю функціональність навіть приблизно не подивилися. Е, до речі, в школі навчаються тільки дівчатка. Е, це жіноча академія, тоді за якого сенпая я маю боротися? Хм. Е, значить, це має бути не сенпай, а сенпайкеса. Сенпайкиня. Е, це що? Е, каністра. Ой, дивіться. Викинув каністру, нормально. Ось, бачите? А, потрібно паливо подати. Бачите, ніхто не звертає увагу на те, що я взяв якусь каністру. Нормально, ну це типу... Ну, от я, я, я жива людина. Not fuel it. Е... Я жива людина, я можу там займатися, щось носити. Це, типу, бачите, цілковито нормально сприймають. От я вважаю, що так має бути. Десь так люди і сприймають, по-нормальному. Добре, я на другий поверх більше пробувати виходити не буду. На другий поверх небезпечно йти, через те, що там аномалія, аномалія страшна, і звідти ти, якщо піднімешся на другий поверх, ти звідти вже не спустишся. Я не можу вийти на дах школи сюди. Блін, а такі класні драбинки. Прикольно, тут альтанка якась така чілова. А тут розвішано щось в школі, типу, якесь святкування. Прикольно. Цікаво, що ще є. Я щось досі не знайшов ніякого такого інструмента, яким можна було б скористатися. Ну, ви ж розумієте, про що я. Знаєте, так. <laughs> Так, бачу. О, давайте, до речі, будемо дивитися, чим учні займаються. Ходімо ж всередину школи. Так, е, тут між собою дві подруги спілкуються. Оп-оп. До речі, знаєте, в мене теж є звичка, коли я з кимось розмовляю, емоційно стояти. Навіть якщо людина сидить, я, я стою емоційно, розмахую руками. Такий. Якщо що, в спілкуванні я досить таки емоційна людина. Якщо, якщо бути відвертим. Так, який клас наший? чотири два, чотири три, чотири. Четвертий клас – це, мабуть, вже зовсім старша школа, можливо, це вже навіть коледж. А навіщо тут чоловічі вбиральні, якщо чоловіків немає? Можливо, чоловіки є вчителі. Так, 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 не варто бути якимось упередженим.
Давайте ж глянемо, можливо, на другому поверсі наш клас. Е, ні, на другому поверсі взагалі класи всі не працюють. Значить, далеко йти не будемо, давайте спробуємо піднятися ще по сходах, щоб випадково ми знов не провалилися вниз. Е, що в нас на даху є? М-м- тут якась водяна, водонапорна башта. Тут е, вихід на пожежний спуск, не знаю, як правильно це сказати. Е, вау! Дуже круто, коли ось таке є в приміщенні. Природне світло так всередину приміщення класно попадає, і там дуже комфортно всередині знаходитись. Окей, я впевнений, що тут учні будуть обідати. Мені дуже імпонує те, наскільки тут за безпеку запарились. І тут, бачите, такі всякі огорошки стоять, які будуть убезпечувати учнів від того, щоб вони випадково впали вниз. Звісно ж, випадково. Ніхто ніколи навмисне вниз не падає. Так, це теж якийсь наш клас. В якому класі навчається наша головна героїня? Зовсім не зрозуміло. Привіт. Поговоримо. Е, я можу в тебе дещо запитати? Що мені потрібно? Е, е, ти можеш зі мною піти? Е, вибачте, я не хочу. Ну, не хоче йти, то і не треба йти. Тут якийсь клас, де написано щось ієрогліфами, зовсім не можу прочитати. Хм, добре. Я не розумію, до якої години школа не починається, а точніше, о котрій годині школа починається. Так, ця учениця тут досі зависає, фонтан досі фонтанує, там учні ходять. До речі, скажіть, як вам мої новенькі навушнички? Ми ж живемо в часовій аномалії, бачите, для мене, для вас, для вас відео це минуле, для мене відео, яке вийде, це майбутнє. Для вас відео, в якому я вперше грав в цих навушниках в минулому, для мене відео, в якому я грав в цих, точ, точніше не в минулому, а в майбутньому. А для мене це відео, в якому я грав вперше в цих навушниках, воно в минулому, бо я вже записував одне відео, але ви його ще довго не побачите. Так само, якщо все піде в мене за планом, то значить для вас, для тих, хто вже бачив, скажімо, стрім, який я планую, але не, ну, я впевнений, що я зроблю його. Для тих, хто бачив стрім, то я був в цих навушниках, значить, ви вже їх бачили, і це для вас вже в минулому, а для мене це в майбутньому. Ох, яка ж часова аномалія, страшно. І це тільки в мене на каналі таке робиться, я вас запевняю. <laughs> Так, добре, знаєте, я... Єдиний предмет, який я можу взяти в руки тут, це ця каністра. І що? Я можу якимось чином застосувати цю каністру? Тільки викинути і все.
Решта однокласників не звертає увагу на те, що я ношу каністру. Можливо, щось десь на столику якомусь я можу ще взяти. Чи де? Чи як? Чи навіщо? Чи чому? Ш чому? Так, е, заняття не починаються, предметів більше ніяких немає. Ну, от якби я був би якимось необхідним для мене інструментом, який я вартую мені використати, ну де ж я був би? Знаєте, як мінімум, розробник вже на цьому початковому етапі зробив дуже багато роботи. Мені подобається така, таки, така графіка, мені подобається більше. Така поведінка камери мені подобається набагато більше. Те... Опа. Опа. Я щось можу сюди покласти? Чи тільки закрити його відкрити можу? Your locker. Ой, що це, я музику вимкнув? Ні-ні, хай грає, хай грає. Не знаю, можливо, я музику буду видаляти. Йой, а не хотілося б видаляти, бо це доведеться видаляти весь звук, а ви не почуєте цього звуку прекрасного шуму фонтана. Я не знаю, я тут бігаю, нічого немає більше. Що, серйозно? Дивіться, карта така гарна. Ігрова локація, вона просто чудова. М- мені дуже подобається. М- Але щоб сказати, що тут є щось, по суті, нічого немає. Хм, це сумно трішки. Сумно, що гра припинила розробку. Я її на веб-архіві знайшов. Е, власне, її розмістив сам розробник. Е, офіційний сайт в них е, хоч і працює, але працює наполовину. Він більше не працює, ніж працює. Що ж, навіщось кудись я несу каністру. Я її несу, бо я її нікуди не можу подіти. Я ж не можу викинути каністру, вона не викидається. Так, здається, я вже за цим приміщенням дивився. Тут нічого немає, ні з того, ні з того боку. Можливо, є щось всередині цього приміщення. Мені б хоч одненький інструментик якийсь необхідний, самий необхідний інструмент в грі, в якій головна героїня Яндере. Знову вимкнув музику, я випадково. О, добре. Опа! Так, це неприємно, неприємно. Е, тут, бачите, оця підлога, вона прямо аж по кольору відрізняється. Є в ній якийсь прикол. Ем, ой. Е, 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 що в тебе в голові?
Не бачу, що в неї в голові, але в неї так прикольно око виглядає. Так. Е... О, о, там можна зазирнути, що в голові. Ну-ка. Ну ж бо, ну ж бо, покажи, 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 що в голові. Е, не бачу. Тільки бачу лису голову. Що ж, бачу цю плиточку, я даремно другий раз спробував подолати. Я хотів піднятися наверх, а не піднявся наверх. Тому давайте рубанемо гру ще раз. Чому б ні? Це непоганий початок. <laughs> Е, правильно українською не початок, а качан. Це е, непоганий качан. <laughs> А взагалі, починаючи ось цю гру, зігравши цю гру, я вам її, ну, показав, ознайомив вас з цією грою, оскільки сам не був ознайомлений, ще от вас ознайомив, крім себе. Я досі не можу покинути школу. Ось. І я хотів просто поговорити, що цьогоріч, цьогоріч, ну, за цей рік не так вже й багато часу залишилось, якщо що, тому ви сильно не хвилюйтесь. Залишився в нас одненький місяць, просто я хочу сказати, що за цей рік ось це остання в мене гра із ігор подібної категорії. З подібних ігор, де головна героїня у нас Яндере, я таких ігор більше грати цьогоріч, наголошую, цьогоріч, не буду. Ми дочекаємося першого січня, і я буду записувати наступну таку гру. Або наступну таку гру, або якусь гру від цей, з тих, які ми пройшли. Погодьтесь, що зіграно мною було вже дуже багато таких ігор. Я хочу трішечки від них відволіктись сам і відволікти вас. Я хочу, знаєте, налаштувати вас на святкову атмосферу. Ну, ви ж знаєте, на яку саме святкову атмосферу. І тому я хочу звільнити якнайбільше ігор е, в себе на каналі. Всі ті ігри, які я не пройшов ще, я їх пройду обов'язково. Е, всі ті ігри, е, які... Ем, всі ті ігри, які я вже пройшов, де звільнилися місця, я здебільшого буду присвячувати саме іграм таким атмосферним. Тому я думаю, що, ну, ви мені дозволите це зробити, і я з радістю це зроблю. Зараз ще піднімусь тут наверх, але мені чомусь здається, що будівля симетрична. Симетрична до тієї, яку ми щойно подивилися. Так, е- про що це я? Знаєте, ну, ми будемо займатися з вами з першого січня ми з вами будемо займатися тим, чим ми любимо займатися. Ми будемо робити всякі різні речі е, отакими злими школярками. Я не знаю, злими, ну, мабуть, злими. Точно не, не життєрадісними школярками. Е, будемо робити речі після того, як будемо ці речі робити, будемо е, ці речі критикувати і будемо казати, що ну так точно не можна робити. І це, мабуть, те, що нас з вами єднає, знаєте, це <laughs> те, як нам обом подобається проводити час. Ну, мені і тобі, розумієш. <laughs> Ось. Що ще хотів сказати з такого з нового? Та я навіть не знаю, що ще сказати. Я сподівався, що в цій грі є хоч якась функціональність, а по суті я просто прогулявся школяркою по реально класній школі, реально класній, тобто тут дуже невелику кількість речей потрібно доробити, доопрацювати було для того, щоб школа сама була неймовірно крутою. Але в грі в самій відсутні будь-які механіки, їх просто немає. Ну, скажімо, дуже круто, що свій шкафчик можна відкрити. Мабуть, мож, можна якісь предмети тут залишати собі на наступний день. Дуже круто зроблено меню спілкування з однокласниками. Ти сьогодні дуже гарно виглядаєш. Ось, і вона така зразу, ось, зраділа, зраділа. Вона теж в окулярах, прикольно. Е, Мене звати Учих. У, У, Учиха її звати. І бувай. <laughs> Учиха. <laughs> Соска, вернись в село. <laughs> Е, так. Що ж, я не можу почати заняття, бо я думав, що, можливо, якщо почати заняття, то щось там стригериться якась штуковина. Не починається заняття, тому ми будемо думати, що це просто симулятор. А це не просто симулятор школярки. О-хо-хо-хо-хо. Так, і що на мене ніхто не звертає увагу, навіть коли я це взяв? Е, аго, що це? А та нічого, нічого. Що я цим збираюсь робити? Е, нічого не збираюсь робити. А, до речі, бачите? А так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. О, відбилася! Нічого собі! О, капець! Прикольно! А так? Ну-ка. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Пу! Чик-чик-чик-чик-чик. Пу! Ой, що... Що? Е... Що за сатана тут робиться? Е, так. Е, так, е, драк. Е, вони когось гукають, а кого ви...
Please help! There's been a murder at Sutoka High School! We need help! Please!
Вони викликали поліцію, о ні! Так, хвилиночку. Е...
Е, е. <laughs> Учениця кудись зникає. Так, ну-ка, оце візьмем. Е, Dispose. Е, ти її закласти не можеш, так, сюди? Ага, я зрозумів. Йой, йой, поліція їде, йой. <laughs> А що я очікував? А що? А що очікував? От треба було таку дурницю вчудити, треба було таке зробити, ні? А, навіщо зробив? Добре, давайте дізнаємося, побачимо, як виглядає, коли поліція нас затримає. Справді цікаво. Так, тобто я ось це можу заховати, так? Dispose. Not fueled. Uh, close. Ем... Йой. Який жах. Е, насправді, я, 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 я зробив дурницю. Я зробив дурницю, я хотів перевірити просто, як це працює. А ти тепер можеш йти додому? Ні, я не можу йти додому. Ех. Ну, що, що поробиш? Отак. Отак, е, отак зробив, зробив погану річ, і зараз послідує те, що закономірно має послідувати в такій ситуації. Покарання. Покарання. Без покарання аж ніяк. Нічого іншого не може бути такій людині, яка таке робить. Тому не варто так робити. Так, варто взагалі бути добрим до людей. <laughs> До інших людей. Ви ж про це пам'ятайте. Завжди пам'ятайте про це, сонечко, що варто бути дуже добрим до інших людей. І нікого не варто ображати. Так, ну-ка, три, два, один. І нуль. І що? Ми маємо game over. У нас є меню, яке мені покаже, що в мене закінчилась гра, що я програв. Ні, нічого, нічого. Взагалі, абсолютно, абсолютно. Просто, просто темний екран. Це просто темний екран. Нічого не відбувається. Окей. <laughs> Значить, давайте е, вирубаємо гру. Е, і що ж, давайте ще раз її, ще одненький разочок її стартанемо. Все-таки я побачив, що таке функціонал якийсь присутній певний, і я ще хотів попробувати поштовхати е, однокласниць. Подивитися, чи можу я е, довести їх до такого стану, щоб вони мене прям аж е, дуже не любили від того, що я штовхаюсь. Ти, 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 ти. Е, ти, ти, я штовхну тебе, щоб ти не застрягла в текстурах, розумієш? Е, е, ой, е, е, перепрошую. Е, дуже перепрошую, я не хотів, точніше, я якраз хотів. Що все, вже не можна нікого, нічого не можна нікому зробити?
Що? Там якась сталева штука була. Що я, якщо... О! Гра зависла. Клас. <laughs> От таке грати, коли гра ще на дуже ранньому етапі розробки була. <laughs> Скільки вильотів. А-а-а. Верещу. Добренько, давайте я зроблю, е, зроблю, зроблю, як це, ось так зроблю. Ось так, чудово, чудово. Бачите, мене перевернуло, тепер е, вам перевернуло мене, і мені світ перевернувся. Ух, взагалі. взагалі. <laughs> Загалом, гра, я повеселився, нічого немає в ній, вона дуже дивна, вона дуже погано працює. Я так розумію, що ігор на такому етапі розробки дуже багато із цієї теми, з цієї категорії. Е, ну, взагалі, як ці ігри були цікавими, я, ну, я, частина з них прям дуже цікава. Е, частину я хотів спробувати пройти. До речі, пишіть мені в коментарі, які саме з цих ігор вам сподобались найбільше, які ви хотіли б побачити, що я їх проходжу. Е, і пишіть, звісно, які ігри ви знаєте. Е, в мене ще як мінімум три гри є, таких, які я не подивився, які я ще планую подивитися. Тому так, буде що подивитись з нових, і так само я ще планую проходити деякі з цих ігор. А наразі ось так ми подивились. Так, це остання гра з таких ігор за цей рік. На наступний рік вже будемо дивитися нові ігри. Так, все. Я сподіваюся, що ви віднесетеся з розумінням, так? З розумінням, правда ж? <laughs> Що ж, наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Ви чудові люди. Дякую вам. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте! Бувайте!